Слава Богу, дорогі браття та сестри! Господь наш Ісус Христос сьогодні звертається до нас такими словами. Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і йде за мною. Взяти хрест – це преклонити голову перед дивним Божим промислом. Взяти хрест – це йти Спасителем на Голгофу, щоб там разом з Ним страждати, щоб там разом з Ним готуватись до вічності. А саме головне після Голгофи – воскреснути. Ось саме з такою надією кожен віруючий православний християнин прямує до Царства Небесного, розуміючи, що дорога до Царства Небесного єдина. Вона далека, вона важка, вона терниста, але водночас і легка, коли вона іде разом з Господом. Коли Господь не залишає людину і допомагає їй у важкі хвилини життя. А ця дорога обов'язково пов'язана з Божим храмом, де й ми навчаємося, як правильно нести свій земний хрест.
Сьогодні наша мандрівка до села Осівці Камінь-Каширського району. Тут не тільки милуємось дарованим Богом природним багатством, а й переконуємось, що поліщуки вміють не засмічувати природу, та ще й творчо сміття використовують. З пластикових пляшок вони навчилися робити такі собі оригінальні прикраси і ставлять їх на своїх подвір'ях. Цікаво, що село Осівці відоме історії з шістнадцятого століття, але називається саме так воно тільки з тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
До цього часу було Ольбле Ляцьке, а перед тим існує ще одна назва – Ільбле. Чому саме так, то ми тільки можемо пояснити польську назву – облюбоване ляхами. У цьому селі був польський пан, в сусідньому селі російський. Тому там Ольбля руське, а наше Ольбле ляцьке.
На березі місцевого озера храм Параскеви П'ятниці, головна духовна святиня Осівців. Це не перша православна церква в цьому селі.
Існує така легенда, що на оцьому озері, яке поруч з нами, колись у давнину посеред озера стояла церква. А дорога виходила між двома селами, нашим, нашими Осівцями, на той час це було Ольбле-Ляцьке і Грудки. З часом опустилася земля, і церква пішла під воду. Після того, через певний період, прихожани звели новий храм.
Цей храм збудований у тисяча сімсот сімдесят сьомому році за кошти прихожан.
Цей храм ніколи не закривався навіть в часи радянської історії. Богу дякувати, стіни древньої церквиці вціліли і під час природних стихій.
Це наші предки своєю вірою, своєю любов'ю ось зводили такий храм без техніки, яка вже сучасна, що пилорами, там все інше. Ось іменно не було такого ще удосконалення техніки, і вони своєю працею, своїми руками, сокирою ось тесали. І це підтвердження, ось бачите, ви самі. І я думаю, було б недоцільно все це заховати. От, нехай воно зберігається на пам'ять. Мені дуже приємно тут молитися. Ось. І тільки прошу Господа, щоб Господь приймав молитви наші. Ось, тому що, бачите, як сучасне життя, воно скривлює декого невірних людей. Але дуже приємно. І дякую Богу, що Господь благословивши мене возносити молитви в цьому храмі за себе і за всіх прихожан.
І ми хочемо, щоб ми всі спаслися. Хочемо.
Отець Стефан став на стежку священства у досить зрілому віці. У молоді роки нинішній батюшка працював кіномеханіком.
В той час було багато політичних таких насилувань. От, люди часто, в тому числі і я, сумнівався деколи, поки Господь утвердив.
Керує хором матушка Валентина. У церкві регентував і її дідусь, і батько. З дитинства майже на пам'ять знала всю пасхалію, дуже любила, коли півчі збиралися в хаті та коли з собою брали на службу до храму у ніч перед Великоднем.
А мене на всеночну не брали, бо дуже багато людей. І от я вже упросила, і взяли мене в церкву. І я взяла, заснула. Заснула там. І як я проснулася і жду, поки буду співати волною морською. І я жду, жду, не співають і не співають, не співають, а я проспала, я ж тепер понімаю. Як я встала, і не співали довго, і вже нема волною морською, я стала плакати. Я плачу. Ну, батькові нема часу, мати теж була зайнята. І ті певчі всі мене тішать, чого ж ти плачеш? Ну чого, скажи, ти плачеш? А я не можу їм сказати, що я плачу. Я так плачу, що я заливаю сльозами, бо я не почула волною морською. Приходимо додому, вже паски поїли вдома, вже там якось. А батько каже, ну і скажи мені, чого ти так плакала? Тебе ніхто не міг утішити. А я кажу, папо, я так плакала. Я ж пішла в церкву, попросилася вас, щоб мені почути, як волною морською співають. І я не почула, бо ви не співали в церкві. А батько каже, то ти ж заснула в куточку там, і ти не чула.
Зрозуміло, що дитинство і молодість пані Валентини проходили в умовах, коли державна політика ворогувала з церквою. Але вона уміла розуміти, де справжні цінності.
Ми ходили всі діти до церкви, і пішла я замуж. Дітки водила свої до церкви, на роботі була.
А де працювала?
Бухгалтером главним, двадцять років. Дітки водила до церкви, і мене хотіли весь час у партію втягнути, щоб я не ходила до церкви. Загрожували роботою. Ну, але як роботник, то в мене все на роботі було добре. Я цього не боялася. Я ходила в церкву весь час. Діток водила до сповіді. Мене дітки маленькі причащались. Ну, багато я, можна сказати, і зі мною пішли молодое покоління до церкви. Бо в той час, знаєте, як було трудно. Ну, я не боялася цього.
Сьогодні школа і церква в селі дружать.
Будь-яке свято, яке проходить у школі, ми намагаємось проводити разом із священником. Він благословляє на початок навчального року, і в кінці навчального року він також завжди присутній на наших святах. Наш отець Степан – це є наш духівник, це є наш вчитель, це є наш наставник, це прекрасний психолог. І ми часто з ним вирішуємо всі справи.
На цих світлинах ми бачимо, наскільки активним та змістовним є духовне життя Осівцівської школи. А ще тут є сад випускників, який щороку розростається і збільшується. Є в ньому і лепточка заслуг отця Стефана. До повної ідилії в духовному житті села не вистачає тільки нового храму знань. Старенька школа, хоч і гостинно відкриває свої двері для малих і юних осівчан, але хай би держава таки подбала про нове сучасне приміщення. І хай цим добрим людям помагає Бог в усіх їхніх хороших справах.
Сьогодні, дорогі браття та сестри, весь світ, котрий по Святому Письмі лежить у злі, рахує себе щасливим. Ми бачимо багато успішних людей, котрі зовні вигукують, що вони доволі щасливі, успішні, і в бізнесі, і в житті все добре. Але коли ми з вами детально розглянемо життя тієї чи іншої успішної людини, ми побачимо, що це зовсім не так. Зовні людина посміхається, зовні називає себе доброю, хорошою, успішною, а загалом назвемо це словом щасливою. Але водночас, коли поглянеш на духовне життя цієї людини, на сімейне, на виховання дітей, побачиш, що ця людина доволі нещасна. Чому так? Зовні більшість з нас хоче показати себе для світу щасливим, а взагалі доволі нещасною людиною являється. Тому що багато з нас не ведуть духовний спосіб життя. Ми забуваємо про Господа, ми забуваємо про Божий храм. Погляньмо сьогодні з вами, дорогі наші браття та сестри, на ідеальне щасливе життя Адама в райських обителях. Він мав усе. Він був повністю задоволений та щасливий. Але лише один гріх відкинув Адама від цього щастя. І в його лиці все старозавітнє людство не мало дотику до повноцінного щастя. Всі чекали на унікальний, прекрасний і щасливий водночас прихід Господа нашого Ісуса Христа. Ось і відповідь проста. Чому люди хочуть бути щасливими, а не є такими? Тому що грішать. Мало того, що гріх сьогодні панує в цьому світі, а більшість з тих, хто грішать, не хочуть виправлятися. Не хочуть каятись, не хочуть вести богоугодне життя.
Але все ж таки прийшов той прекрасний щасливий момент в житті людства, коли на землю прийшов Господь наш Ісус Христос. Своїм подвигом, своїм життям, своєю хресною смертю, своїм славним воскресінням Він відкрив райські обителі для всіх віруючих у нього людей. Погляньмо на життя мучеників, новомучеників, святителів, преподобних, взагалі тих, хто сьогодні є щасливими і є насельниками Царства Небесного. Вони до останнього подиху були вірні Спасителю. Пригадуєте заповіді блаженств, блаженні. Приблизний переклад – це щасливі, щасливі милостиві, щасливі ті, хто творять милосердя, ті, хто люблять Господа, ті, хто страждають за Нього, тому що вони у вічності будуть з Богом. Сьогодні варто й пригадати останні дні життя преподобного Никона Оптинського. Це майже останній оптинський старець. Він радянською владою був посаджений у в'язницю. Над ним знущалися. Він був хворий туберкульозом, йому не надавали навіть медичної допомоги. Його близькі духовні діти, чада, писали йому в листах: «Ми маємо можливість вас визволити з цього рабства». На що він відповідав: «Не потрібно. Тому що я щасливий, що тут маю свою Голгофу. Тут на землі можу постраждати з Христом, і саме головне, я матиму надію з Ним воскреснути у вічності». Ось, дорогі браття та сестри, справжнє щастя. І ми з вами щасливі, тому що маємо можливість бути тут з Богом і мати надію з Ним воскреснути у вічності. Ми знову, дорогі друзі, завітали до молодих людей і запитали у них, що наша молодь думає про справжнє щастя.
Щасливим це означає бути з Богом і жити у Бозі. Це означає, що ми повинні, якщо ми будемо сприймати все як належне, як Божу волю, як те, що нам посилається Богом, то ми будемо від цього щасливі, тому що ми не будемо роптати, не будемо е, від цього е, е, ну, як це, розстроюватися. І взагалі є, як кажуть, якщо Бог буде на першому місці, то все остальне буде на своєму місці.
Для православної людини щастя – це коли поруч Бог. Але це звучить, скажімо так, дуже складно, напевно, дуже пафосно. Всі христи, всі православні люди звичайні люди, і для них вони щасливі, коли е, вони не самотні, вони щасливі, коли поруч е, рідні і рідні здорові. Е, вони щасливі, коли е, немає ніяких бід, коли е, світить гарне сонечко, немає дощу, немає війни.
Просто щасливі.
Я думаю, коли у твоїй душі Господь Бог, і коли ти хочеш творити добро людям, тоді ти щасливий.
Слава Богу! Дорогі мої волиняни, любі отці, браття і сестри, шановні молоді наші і юні друзі, милість Божа над нами і з нами. Ми постійно повинні дякувати Богу за те, що ще живі, що ходимо по цій землі, і завжди просить у Бога допомоги не тільки для себе, а й для тих людей, які окружають нас, які навколо нас. Людина щаслива, кожна людина щаслива. Що таке щастя? Учення як такого про щастя в церкві нема. Всі святі угодники були щасливі. Наприклад, чим щасливі мученики, а тим, що їх мучили за ім'я Ісуса Христа, за віру, за Церкву Христову. Вони проливали кров. Вони були щасливі, що вмирають за Господа, за ідею Христової Церкви. Адже, здавалось, то парадокс. Є в одному із житті такі історична помітка, коли гнали людей, християн, язичники, ідолопоклонники на страту, то одна мама взяла маленьке дитятко грудне і на руках своїх несла. Палач сказав: а для чого ти взяла дитину? Остав, хай живе. А мама каже: ні, хай і дитинка пострадає, хай вона буде там, де буде моя душа з Богом. Бачите, як мама рахувала за щастя вмерти за Господа не тільки їй, вже дорослій, а й безгрішному дитяткові, маляткові. Та що не завжди щастя в розкоші. Так, щаслива та людина, яка має міцне, добре здоров'я. Щаслива та людина, яка має достатки, маєток, все необхідне для тимчасового життя. Але, мабуть, кожен з нас свідомий, що все це тимчасове. Людина вмирає і нічого з собою не візьме. Наприклад, я Знав у своєму житті одну стареньку жіночку, вже давно, років тридцять більш, як її нема в живих. Коли неї зустрінеш, вона завжди була життєрадісна, щаслива безмежно. Спитаєш, як ви живете? Ой, батюшка, краще всіх. А як так? Я так живу, як Бог. А як так? А от каже, дивіться, у Бога небо, і в мене в хаті видно небо. У Бога дощ, і в мене в хаті дощ. У Бога вітер, і в мене вітер. У Бога сніг, і в мене в хаті сніг. У Бога хліб, і в мене хліб. У Бога водичка, і в мене водичка. І я маю де лягти, там, правда, не капає вода. Я така щаслива, а сьогодні я прийшла в храм, я найщасливіша, бо я прийшла на зустріч з Богом. Господь мене чекав, і я прийшла, щоб подякувати Богу за те, що я найщасливіша в цьому світі. Ви чуєте? Людина, яка жила в напівзруйнованій хатині, вона була найщасливіша. І вона жила і помагала сусідам. Сусідам помагала і збирати на городі, і садити город, і провідала по селу усіх стареньких, хвореньких, такий в неї був звичай. За кожним покійником вона мусила пройти від хати до кладовища, провести покійника в останню путь, і ця людина була, як казала вона, найщасливіша. А що таке щастя? Це щастя, коли людина з Богом, коли в людській душі живе благодать Божа, Дух Святий, коли живе Бог. Та людина найщасливіша, їй все добре, вона вміє терпіти, вона вміє прощати, вона вміє смирятися, вона вміє усе робити для добра, для благополуччя, для блага ближніх. Вона вміє проявляти своє християнське милосердя. І тому, дорогі мої браття і сестри, щастя не полягає в грошах, не полягає в красоті, у багатстві, бо й красота ув'ядає, і багатство проходить, і здоров'я марнується, а щастя в Бозі. Той щасливий, хто з Богом, той щасливий, хто великодушно вміє терпіти, переносити всілякі негаразди. Найщасливіший той, хто вміє допомагати ближнім своїм. Яка радість на серці, коли ти комусь зробив добре. Як приємно, від радості хочеться підскочити, адже ти комусь допоміг.
Ось в тому ж стараємося знаходити щастя, творити добро, не лінуймося і робімо добро. Чим більше, тим буде краще для нас. І Господь даватиме нам і радість, і здоров'я, і утіху. А в тому і буде щастя, що ми будемо хорошими християнами, хорошими громадянами, будемо вміти терпіти, прощати, любити і творити добрі діла та діла милосердя.
Дорогі браття та сестри, не забувайте, що найбільше щастя – це жити з Богом. З Богом добре. Тому що коли і виникають якісь суперечки, неприємності, випробування, хвороби, і коли ми віримо у Господа і пам'ятаємо про Нього, Він ніколи нас не залишає. І в такому випадку ми можемо називати себе дітьми Христової Церкви, дітьми Божими, а просто кажучи, щасливими людьми. Залишайтесь з Богом до наступної неділі. До побачення!